Шановні громадяни України, дорогі друзі, сьогодні у нас в цей дуже важливий день в парламенті знаходиться з офіційним візитом голова Собранія Республіки Північна Македонія і великий друг України пан Йован Мітреський. Вельмишановний пане голово, я дуже хочу подякувати вам, що в цей дуже особливий для України день ви знаходитесь тут, в Україні, в українському парламенті і разом з Україною. Я хочу подякувати за всі ті акти солідарності з українським народом, які ми відчуваємо від Республіки Північна Македонія. Я хочу подякувати вашому парламенту за дуже важливі прийняті рішення, починаючи від засудження російської агресії, приєднання до різноманітних санкцій проти Російської Федерації і ціла низка інших, які спрямовані на допомогу і підтримку Україні. Окремо, пане голово, я хочу подякувати вам за те, що впродовж тривалого часу ви очолюєте групу дружби з Україною. Я хочу подякувати усім парламентарям і усьому народу Північної Македонії за ту дружбу і ту підтримку, яку ми також відчуваємо впродовж всього цього періоду. Сьогодні під час нашої зустрічі ви говорили про те, що між нашими народами є велика і прекрасна історія, яка дуже близька для кожного з нас. Але я переконаний, що крім прекрасної історії, частина з якої в тому числі пишеться зараз і тут, у наших народів є прекрасне майбутнє. І це наше майбутнє в Європейському Союзі, наше майбутнє в Альянсі НАТО, наше майбутнє в дружбі і гарному майбутньому для наших народів. Тому, вельмишановний пане голово, шановні члени делегації, я ще раз хочу подякувати вам за цей візит. Я маю велику честь запросити вас сьогодні виступити перед українським парламентом, звернутися до українського народу і подякувати вам за всю ту допомогу, яку ми отримуємо від Північної Македонії.
Дякую вам щиро, шановний пане голово, шановні представники ЗМІ.
Денес доаѓам во Киев.
Сьогодні, в цей день, в день другої річниці нападу агресії Росії проти України, я в цей день тут, щоб висловити свою підтримку українському народові.
И храбриот украински народ. Како што кажа претседател
Як вже сказав пан Стефанчук, я був в Україні як голова міжпарламентської дружби.
Помеѓу двата парламенти. И тогаш зборувавме
Тоді ми говорили про те, яка буде між нашими народами майбутнє, як ми будемо працювати в сфері економіки, туризму.
Развој. Денес нашата соработка
Сьогодні ми тут, щоб підтримати Україну в її боротьбі з цією агресією, яка не має ніякого сенсу.
Бесмислена војна и агресија од страна на рускиот агресор. И како што кажа претседателот, и како што сме разговарале и претходно,
І як вже наголосив шановний пан голова, ми вже сказали, що ми одним з першими підтримали, засвоїли декларацію щодо засудження російської агресії.
Декларација за осуда на воената агресија.
Една сме од земјите
Ми даємо підтримку, всіляку підтримку, всебічну підтримку Україні в усіх організаціях і Об'єднаних Націях.
Демократски земји.
Наша підтримка буде продовжуватись. Ми будемо підтримати вас з усіх сторін, як можемо, як парламент, як країна і ваших громадян. Всіляка підтримка з нашого боку.
Претходно зборувавме
Перед цим ми розмовляли про нашу схожу історію.
Можеме да кажеме слична историја. Се надевам дека
І сподіваюся, що в майбутньому ми будемо говорити лише про наше світле майбутнє. Ми вже члени НАТО. Наша дорога є до Європейського Союзу. Ви маєте нашу безпрекорну підтримку на шляху до НАТО, а також сподіваємось, разом будемо в Європейському Союзі. Шановний голово, ми тут як народ, як країна, ми тут підтримати вас у всіх ваших викликах.